Я бачу проблему. Тому що як тільки ти починаєш говорити, що вести якісь підготовчі розмови з Росією, однозначно зрадник. Ну, в будь-якому разі, в будь-якій ситуації війна так чи інакше буде припинена, закінчена, послаблена, як завгодно. Але ми маємо говорити про структуру відносин між Україною і Росією, які би, ну, або принаймні ставити так питання, які би дозволяли нам хоча б 50 років бути без війни. А там уже нормальна конкуренція. Хто швидше модернізується, хто швидше перейде до інакшої світової структури, хто швидше інтегрується в світові інфраструктури, хто які буде рухати сили, які буде розглядати активи, да, підемо гуманітарним шляхом чи чисто технологічним, як Захід, і так далі. Тобто є вибір, але у цьому виборі, зрозуміло, ми маємо започаткувати базові умови між Україною і Росією. І тут, звичайно, треба констатувати, що це не політичні умови. Це не питання з приводу минулого. То це не про те, як нам оцінювати Голодомор, як відноситися до знищення нашого відродження і нашої еліти, як нам оцінювати Другу світову чи в прочитанні Росії Велику Вітчизняну. Це не про те, хто кому які енергоносії, НАТО, НАТО. Оце, це все не про це. А це означає, що якщо ми виходимо на цивілізаційні аспекти, то Україна має знати, Росія буде далі продовжувати тренд на імперіалізацію, на експансію. Чи вона все-таки прийме на себе модель переходу від імперії до співдружності? Я декільком групам своїх студентів, яким я читаю різні лекції, сказав, от ви чули, що колись імперія була, колись Британія була імперією? Вони кажуть, чули, да. А ви заглядували в Вікіпедію чи взагалі цікавилися, що Британія сьогодні цікавилася, ну і що вона? Співдружність. А ви де-небудь спробуєте в інтернеті знайти, як відбувся перехід від імперії до співдружності? Ні. Є документи, які чітко фіксують, от імперія співдружність, їх можна знайти. Навіть не дуже знаючи англійську, можна навіть побачити ці документи. А от побачити розповідь про той процес, як вони від імперії, через які дискусії, через які постановки питань перейшли до співдружності, дуже важко.
Ну, от у мене знайшли зараз студенти, які риють, ну, такі знавці англійської, які риють і по крихті добувають матеріали, як Британія від імперії прийшла до співдружності. І це, ну, як на мене, це цікаве, тому що тоді можна буде запропонувати Росії від нас, від України. От, Росія, як ми бачимо твій перехід від імперії до співдружності? Тобі буде добре, Україні буде добре, Європі буде добре, Китаю буде, всім буде добре. Всім. Тому що далі терпіти от твої оці от експансіоністські потуги, де весь світ весь ставити на межу ядерної війни, ніхто не хоче.